Здорова, олди! Ми постійно говорили про Третій Райх, його неймовірні технології та переможну військову ходу, котра закінчилася завоюванням практично всієї планети Земля. Також ми постійно мигцем згадували про джерело могутності та технологічного домінування Німеччини, а саме стародавні сховища, які залишили винахідники з ордену Даат Іхуд. Ці прихистки дуже добре сховані і розкидані по всьому світу, а тому знайти їх надзвичайно складно. Проте відома нацистська дослідниця Helga von schabbs все ж натрапила на слід стародавнього ордену, але все завдяки знайденим пергаментам, виявленим у Стамбулі. Саме ці рукописи допомогли генералу Штрасе створити свої смертоносні машини та забезпечити Райху процвітання. Тому я вважаю, що нам треба більш ґрунтовно поговорити про стародавній орден винахідників даат іхуд, а також зібрати всю відому інформацію про це таємниче товариство. Та спочатку послухайте пораду від самого Біджея. Всім привіт! Вас вітає Вільям Бласковіц, головний ворог Третього Райху та особисто Гітлера. Якщо хочете більше дізнатися про мої пригоди на Солов'їній, тоді швидше підписуйтеся на канал igroteka ua та, звичайно, лишайте свої вподобайки разом з коментарями. На цьому все, ще маю дуже багато роботи. А тепер можна переходити до справи. Стисла довідка по даат іхуд. Всіма знаний орден Даат Іхуд – це стародавнє єврейське містичне таємне товариство, котре з невідомих причин припинило своє існування дуже багато століть тому. Існує припущення, що винахідники зрозуміли всю небезпеку власних винаходів, а тому вирішили завершити будь-які дослідження та знищити всі згадки про своє існування. Проте чому просто було не зруйнувати свої пристрої? Тоді б вони точно не потрапили в чиїсь руки. На це питання відповіді в нас немає. В таємний орден входили найрозумніші винахідники, вчені та інженери свого часу. Невідомо як, але їм вдалося створити винаходи, котрі випереджали свій час на багато століть. Саме тому, коли Helga von schabbs знайшла перші згадки про дива майстерності вчених з даат іхуд, вона фанатично почала подорожувати цілим світом, щоб нарешті знайти хоч одне сховище техномагічних речей. Практики вчених ордену ґрунтуються на чистому розумі та описуються як спосіб розуміння Бога через знання та закони природи. І насправді там немає ніякої магії чи чаклунства, виключно наука. Їх винаходи створювалися лише з цікавості, лише для кращого пізнання навколишнього світу, а не для воєн, задоволення власної пихи чи користолюбства. Це був свого роду спосіб спілкування між вченими та їх богом.
Історія стародавнього ордену. За словами Сета Рота, відомого вченого з товариства Крайзау, орден Даат Іхуд є набагато давнішим, ніж сучасні релігії. Тому можна припустити, що ордену більше кількох тисяч років. Учасники даат іхуд притримувалися монотеїстичної системи вірувань, а технічний і науковий прогрес допомагав їм наблизитися до свого Бога. Під час так званого спілкування з Богом вчені занурювалися у сон або стан дуже схожий на нього. А для кращих результатів часто використовувалися різноманітні наркотичні речовини, що підсилюють сенсорне сприйняття. Оскільки орден дуже і дуже давній, цілком ймовірно, що його винаходи та переконання стали натхненням для більш пізніх систем вірувань. Древнє походження даат іхуд також підтверджується тим фактом, що вчені розмовляли та писали на івриті, дуже старій мові. Деякі персонажі згадують, що шумерська цивілізація мала потужний вплив на діяльність ордену, а шумерська цивілізація на хвилинку виникла за чотири тисячоліття до нашої ери. Ще у ті прадавні часи орден мав широку мережу осередків у різних куточках світу. Адже ще задовго до приходу європейців на території Північної Америки орден вже створював там свої революційні винаходи. Залишки цих технологій були знайдені пізніше, вже коли Третій Райх окупував Сполучені Штати. Хоча вчені ордену говорили та писали на івриті, це не означало, що стати членом товариства могли виключно євреї. Двері даат іхуд були завжди відкриті для обдарованих, чесних та гідних. Нам невідома точна дата, коли саме орден припинив своє існування. Але в подіях The Old Blood можна знайти деякі натяки стосовно цього питання. Так, у знайденому документі про генетичні дослідження даат іхуд йдеться про те, що товариство все ще функціонувало за часів імператора Оттона Першого Великого, котрий жив між дев'ятсот дванадцятим і дев'ятсот сімдесят третім роком нашої ери. Сучасним популяризатором та дослідником спадку даат іхуд вважається Сет Рот, член товариства Крайзау, вчений, винахідник та невтомний борець з нацистським режимом. Він пережив чистки, полон у таборі і, врешті-решт, завдяки своїй геніальності, знайшов сховище ордену на дні Атлантичного океану. Третій Райх та древні артефакти ордену. Helga von schabbs та ще багато видатних німецьких науковців дуже серйозно ставилися до прадавніх технологічних артефактів. Вченими були проведені експертиза та розслідування з метою оцінити важливість знахідок для науки та Третього Райху в цілому. Результати перевершили всі очікування. Винаходи даат іхуд були дивовижними. Вони більше нагадували магію, адже працювали на невідомих тодішній науці принципах.
Пристрої для підкорення волі та розуму людини, антигравітаційні двигуни, надпотужна енергетична зброя. Це лише ті приклади неймовірних технологій, котрі німецьким вченим вдалося вивчити та відтворити у промислових масштабах. Хоча нацистам вдалося загарбати багато зразків винаходів ордену, все ж найбільш фантастичні речі все ще були сховані десь в надійному місці, на дні океану, посеред непролазних гір чи густих джунглів. Зі звітів археологічних експедицій, котрі шукали ті самі сховки даат іхуд, можна дізнатися, що багато нацистських вчених, інженерів і техніків загинуло через неналежне поводження з викопними артефактами. Десь це була банальна необережність, десь нестача знань про древні технології ордену. Наприклад, у одного офіцера пішла кров через те, що той просто торкнувся артефакту без захисних рукавичок. Інший технік, що упустив старовинну річ на підлогу, був моментально перетворений на попіл, ніби того кремували. А робітник поруч вижив, проте отримав страшні опіки третього ступеня. Щоб у майбутньому уникнути втрати дорогоцінних артефактів та цінного персоналу, нацисти оголосили полювання на Сета Рота, адже він знав дуже багато про орден та все, що з ним пов'язане. Деякий час Сет знаходився у концентраційному таборі Беліца, але Біджею вдалося того врятувати. Ставши членом кола Крайзау, Рот займався науковими дослідженнями, археологією та інженерними питаннями. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, нацисти терплять поразка за поразкою. А все тому, що сет рот передав американському руху опору велику кількість винаходів, а також доступ до недоторканих сховищ даат іхуд. Та ж схованка на дні Атлантичного океану також була у розпорядженні руху опору. Секретні сховища ордену та окупація штатів. Даат Іхуд побудували сотні сховищ, що містили численні пергаменти з науковими знаннями, неймовірні пристрої, експериментальні технології тощо. Не дивлячись на те, що сховища покинуті багато століть тому, ці об'єкти все ще функціонують та забезпечені енергією. Кожне таке місце охороняється створінням під назвою «Сторож». Ця істота не знає, що таке голод, час чи втома. Сторож буде охороняти сховища до кінця часів. Відомо лишень про розташування кількох сховищ. Одне з них було знайдено Хельгою фон Шабс у місті Каїр. Там же генерал Штрасе помітив обдаровану дослідницю та завербував її до лав дивізіону паранормальних явищ ес ес. У Стамбулі Хельга знайшла дуже давні манускрипти ордену, які потім стали у пригоді генералу Черепу під час створення суперсолдатів та інших страшних винаходів. До речі, одного з таких сторожів нацистам вдалося перемогти завдяки розуму генерала Черепа.
Нацисти потрапили до сховища і заволоділи технологіями, котрі там зберігалися. Щоб уникнути окупації Сполучених Штатів, представники даат іхуд надали уряду С Ш А стародавні технології, адже ще був час переломити хід подій. До цього передані технології багато століть зберігалися у сховищі біля містечка Розвелл, що в штаті Нью-Мехіко. У тому ж сховищі знаходився так званий «Ключ Бога», котрий згодом став частиною невдалого прототипу літака, що зазнав катастрофи біля того ж міста Розвелл у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Довгий час артефакт під назвою «Ключ Бога» вважався предметом, що створили гості з інших планет, тобто іншопланетяни. Лише після того, як річ потрапила до Сета Рота, стало зрозуміло, що це теж творіння даат іхуд. Незважаючи на всі зусилля уряду штатів виготовити новітню зброю, щоб змінити ситуацію, все було втрачено. Нацисти скинули атомну бомбу на Нью-Йорк. Після цієї трагедії спротив Сполучених Штатів довго не міг прийти до тями. А в цей час нацисти друкували пихаті газетні статті, що зовсім скоро територію міста очистять від радіації. Воно стане придатним для життя і його можна буде починати відбудовувати. Навіть після перемоги Третього Райху у Другій світовій нацисти продовжили свої дослідження древніх технологій. Головний центр досліджень та розробок знаходився у лондонській наутиці. Там же було винайдено лазеркрафтверк, дуже потужну лазерну зброю. Цікаві дрібниці про орден. Даат іхуд з івриту перекладається як унікальне знання, що повністю відповідає головній ідеї ордену. У грі можна почути, що сет рот промовляє слово «даат» як «даас», що більше відповідає правильній вимові на івриті. У всесвіті Wolfenstein нацистським вченим вдалося створити ядерну зброю та нанести першими удар по Сполученим Штатам. У нашій з вами реальності німецькі вчені теж працювали над секретною програмою по створенню атомної зброї. Багато в чому ці дослідження опиралися на роботи видатного фізика Альберта Айнштайна. Якщо звернути увагу на внутрішнє оздоблення сховища на дні Атлантичного океану, можна зробити висновок, що орден особливу увагу також приділяв естетичній стороні своєї роботи. Адже по своїй суті сховища – це стародавні майстерні слеш лабораторії. Проте більшість поверхонь приміщень та самі пристрої мають дуже витончене оздоблення, плавні лінії, позолота, елементи прикрас тощо. На перший погляд і незрозуміло, це якийсь пристрій чи елемент декору. Загалом, товариство даат іхуд та всі його елементи виглядають як науково-фантастичне переосмислення історичної трансцендентної традиції каббали, що походить від юдаїзму. У той час, як історичні практики каббали шукають розуміння божественного та нескінченного через дослідження та езотеричні дисципліни, а не науку. Досліджуючи артефакти ордену, виявляється, що таємничі римські додекаедри насправді є артефактами даат іхуд. Туди ж можна віднести надзвичайно міцний римський бетон, гнучке скло та інші дивовижі часів стародавнього Риму. До речі, цей же бетон Третій Райх використовував для будівництва усіх своїх сучасних будівель. Матеріал дійсно був надзвичайно міцним, довговічним та надійним. За словами борця опору Майї Гілам, шумерська цивілізація та орден мають дуже багато спільного, адже нацисти використовували саме шумерські таблички, щоб нарешті розшифрувати дуже стару мову наукових текстів даат іхуд. А ще варто згадати, що знищення Гібралтарського мосту відбулося теж завдяки технологіям даат іхуд. Для цієї мети використали масивну сферичну антигравітаційну зброю під назвою «Обертальний момент». Якщо її активувати за допомогою кнопки на верхній частині механізму, то вона ніби ширяє в повітрі, перш ніж швидко випустити серію довгих кабелів, які прошивають все навколо ніби голка аркуш паперу. Коли кабелі надійно закріплені, пристрій починає розкручуватись та втягувати кабелі назад. Завдяки подібній схемі роботи навколишнім об'єктам вдається нанести максимальної шкоди та руйнувань. Ще подібну зброю використали для проникнення в комплекс генерала Штрассе. Точно невідомо, чи можна цю зброю використовувати повторно. Ордену даат іхуд вдалося створити скільки дивовижних речей у ті часи, коли тільки починала зароджуватися цивілізація і з'являтися перша писемність. Тут одразу починаєш замислюватися про космічних прибульців чи гостей з паралельного виміру, де технологічний прогрес давно дійшов до межі законів фізики. Винаходів було настільки багато, що їх вистачало для Третього Райху, Сполучених Штатів та, власне, сучасного ордену даат іхуд. Причому це були артефакти лише з кількох сховищ, а подібних місць були сотні на всій землі. Отже, ми поговорили про орден, обговорили все, що нам відомо на сьогоднішній день про нього. Тепер ваш вихід, шановні експерти. Можливо, вам є що додати чи виправити мене. Чекаю на вас у розділі коментарів. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Find the Nazi with the right uniform and steal his identification papers. That's your ticket to the lunar base. He will be in one of the train cars there.